Дівчаточка, усім доброго мирного дня. Ми з вами розпочинаємо, я розпочинаю, він же розпочався, цей дуже такий суперовий, феєричний, цікавий, то, що нам всім потрібно, проект, який започаткувала Оленочка Буганова. Він називається «Вишивка як код нації». Дівчата там вишивають вишиванки. Я, в мене нема вишиванки, чесно вам признаюся, але я ще не придбала. Тільки про це мрію. Походила по базарі, подивилася, які є зараз цікаві вишиванки. Е, можливо, собі колись вишью, не знаю. Ще не дійшла я, напевно, до цього. В малих в мене були вишиваночки, вони ще ходили цей рік, але вони вже маленькі теж. Можливо, в цьому СП я і куплю заготовки, вам покажу. Е, дівчатка вже випускали перші звіти. Я за браком часу, в мене не було такої можливості ще навіть почати вишивати те, що я хочу. Я дуже сильно вибачаюся. Напевно, в мене цей вишиванка код нації буде затягуватись на цілий рік. Оленочка казала, що можли-, можна це затягнути. Ем, хочу розпочати з такої ноти, як показати дві свої роботи. Рушники в мене і є вишита подушка, мені ще чоловік не достав згори. У нас після весілля вони як там зложені, так і ніхто їх ще не трогав. Може, їх вже там моль поїла, не знаю. Дівчатка, показую вам ось цю ікону. Хто не знає, це ікона Божої Матері, називається Кормяща, годувальна. Е, розкажу п'є-, таку предісторію, у мене прям труситься голос, і, можливо, і це не потрібно говорити, не знаю. Я вам розказую все, як є. В нас з чоловіком довго не було дітей, ми ходили по бабах, по лікарях, де ми тільки не були, куди ми тільки по монастирях не їздили, всі нам кажуть, що у вас з вами все добре, чому у вас дітей ми не знаємо, немає. І е, в мене вже був такий стан, е, як би це правильно сказати, я вже не вірила ні в що, чесно скажу, така була зневіра. І десь я була, не знаю де, мені порадили вишити таку ікону Матір Божа, яка годує Ісуса Христа. Мені ще привезли малесеньку, я ті, не буду вже вам показувати, малесеньку таку ікону привезли з Єрусалиму. Я вишивала цю ікону, дівчат, не знаю, вірите ви мені, не вірите, но коли я почала її вишила половину цієї ікони, я взнаю, що я вагітна. Для мене це був такий шок, я її дуже швидко вишила, цю ікону.
Ми її вже, скажімо так, оформляла мама, через те, що в мене були дуже важкі вагітності. Не знаю, може зараз буду плакати, вибачайте, це емоції мої особисті. <clears throat> Вишилась в мене ось така ікона. Вона зараз висить в Улянки в кімнаті. Так як я вишивала її, мріяла про дитинку, про донечку. Мріяла, в мене така, мені Матір Божа, Господь Бог подарувала нам таку зірку. Вона в нас висить. Ще хочу розказати далі. Слідуюча ікона, яку теж я вишивала, коли була вагітна, це ось така. Як правильно вона називається, я не знаю, але це оберіг для дитини. Як ви бачите, тут ангел-охоронець, він оберігає дитинку. Я, коли завагітніла, всю вагітність була на збереженні в лікарні, над мною дмухала, мені не можна було ходити, дихати, не знаю, все не можна було. І я вишивала ось цю ікону. І прямо перед самими родами я її закінчила. І вони висять одна і друга в мене в Уляночки. Це така була предісторія моїх перших вишитих ікон бісером. А й далі в слідуючих відео я вам буду ще показувати, в мене там ще є деякі вишиті. Ось, тепер підійдемо до моїх планів. Я хочу тут вишити семплер від Любочки Ковальчук. Я вам ще літом прошлий рік показувала цей семплер, що я його хочу вишити. Я його так і не почала. Напевно, чекала С П Оленочки Болганової. Тепер буду починати цей семплер. Він в мене вже роздрукований. Люба перекид... його... В Люби є опис на цей семплер. Він там дуже небагато коштує. Вона відправляє вам в пе де еф на пошту, ви його роздруковуєте і вишиваєте. Е, є в мене, я вже от собі прибрала, придбала ось такі ниточки Д М С чи якось. Дівчат, я взагалі в цьому не розбираюсь. Да, Д М С, ось. Все як тут в описі, всі ці кольори, бо я хочу, щоб точно він був такий, як в Люби. Мені дуже сподобалось. Бачила ще семплер <clears throat> від іншої нашої вишивальниці української, теж там Україна українською, дуже теж красивий, він такий більш з цвіточками. Можливо, ще колись придбаю його.
Хочу вишивати його на льоні. У мене є ось така е, канва, напевно, вона чотирнадцятого каунта. Я в каунтах теж, дівчат, включу, чекайте. Е, в каунтах я теж не розбираюся. Е, тут така роз, е, розфарбовка тканини під льон. І буду розпочинати вже цю роботу. Так, бачите, я такий, не знаю, ненадійний, тому що в мене часу нема, чесно вам скажу, а вишивати хочеться, хочеться закінчити цю роботу, щоб вже щось десь почати. Ну, а от тут в описі написано Аїда чотирнадцятий каунт, так? У мене, напевно, це теж чотирнадцятий. Бо дівчата, бачила, вишивають на вісімнадцятий, на шістнадцятий. Дуже дрібненьке це не моє, тому що мені дуже важко. Так, є робота, яку я почала і хочу тут просувати. Потрішки, через те, що вона в мене має висіти в залі. Ось така берегиня «Молитва за Україну» називається. Можливо, ви вже всі її вишили, дівчат. Я, як завжди, пасу задніх. Чесно кажучи, зараз з нашими обставинами нема куди спішити, чесно вам скажу. Я дуже мене захопила ця робота з початком війни, я її купила. І ось тут тільки квіточки вишила, ось вам ближче покажу, ось ці волошки в мене вишиті, тільки волошечки. Хочу її тут, в цьому ес пе, трішки просунути. Якщо б вишила цвіточки, це було б взагалі, тому що я хочу почати з квіточок, а далі вишивати наш прапор України. А ви переходьте внизу по силочкам, буде посиланнячко на наших красунь, вони там, як завжди, вишивають. Фантазії в дівчат море. Я ще, чесно признаюся, по відео не ходила, але так тільки вставки побачила, що дівчатка дуже молодці. Ем, молодці. Я є спонсором теж в цьому ес пе, буду слідкувати за всіма. І до скорої зустрічі! З вами була я, Наташка, а ми зустрінемося з вами вже в нових відео.